Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, і зараз ми з Рудим розказуємо морські новини за двадцяте вересня. Росіяни наростили склад свого оперативного з'єднання у Чорному морі та передислокували підводні човни у Новоросійськ із Севастополя. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Станом на день двадцятого вересня оперативне з'єднання флоту Росії у Чорному морі складається з одинадцяти бойових одиниць. Серед них три надводні ракетні кораблі з загальним залпом до двадцяти чотирьох ракет «Калібр» та три великі десантні кораблі. Після недавнього шторму росіяни знову поступово вивели в море на додачу до фрегату «Адмірал Макаров» ще два корвети типу двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М». Це збільшує загрозу ракетних ударів калібрами з моря по всім містам України. Сьогодні також у черговому публічному звіті британської розвідки було підтверджено наше ранішнє спостереження про те, що ще з серпня росіяни передислокували всі свої підводні човни з Севастополю до Новоросійська. Таким чином вони намагаються захистити свої підводні сили від повітряних атак безпілотників безпосередньо у Севастополі після неодноразових випадків бавовни та прильотів дронів до будівель штабу Чорноморського флоту Росії. Також у Британії зазначають, що росіяни ще у дві тисячі чотирнадцятому році мали однією з важливих причин окупації Криму саме забезпечення базування свого Чорноморського флоту. Найсвіжіші космічні знімки Севастополя зараз доступні за вісімнадцяте вересня. Ми бачимо, що росіяни припинили постійне патрулювання зовнішнього рейду Севастополя корветами проекту двадцять два сто шістдесят, як через пошкодження корвету Павел Державін, так і через штормову погоду. На звичному місці на причалах у бухти Голландія ошвартовані кормою новий фрегат «Адмірал Ессен», який ремонтується, два старі фрегати, а також не менше двох-трьох корветів різних типів. У південній бухті Севастополя підводних човнів біля причалів не помічено, але стоять десантні кораблі. У Новоросійську за космічним знімком за сімнадцяте вересня все без змін. Біля причалів є десантні кораблі та патрульний корвет «Сергій Котов». Продовжується судноплавство зерновим коридором. Сьогодні, двадцятого вересня, з портів Одеса і Чорноморськ вийшли у море відразу вісім суден, на які навантажено сто дев'яносто п'ять тисяч тонн сільськогосподарської продукції. Загалом це становить вже більш як чотири цілих одна десята мільйони тонн української аграрної продукції, експортованої з початку серпня на період дії зернового коридору. Це вже сто сімдесят сім суден, причому деякі з них здійснюють вже по два-три рейси за цей час. Окремо слід зазначити, що сьогодні до Одеси зайшов балкер бі сі Ванесса. Це четверте судно, зафрахтоване Всесвітньою продовольчою програмою ООН. Цей балкер буде завантажено тридцятьма тисячами тонн пшениці, яку буде доставлено до Афганістану.
На цьому зараз всі морські новини за двадцяте вересня. З вами допомогти нам можна трьома способами: або перерахувавши гроші нам безпосередньо на картку, або за допомогою спонсорства YouTube, або через сервіс Patreon. Половина зібраних нами разом коштів йде для потреб закупівлі всього необхідного для зе ес у. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!